Сьогодні з вами говорить лікар, і ми поговоримо про орган, про який багато хто взагалі не думає, поки не стане зовсім погано – про печінку. Перш ніж продовжу, поставте палець вгору і напишіть у коментарях, з якого ви міста. А ще підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Знаєте, що мене найбільше дивує як лікаря? Коли людина приходить із жовтяницею, збільшеною печінкою, високими печінковими ферментами, і виявляється, вона роками зловживала алкоголем, їла жирне і смажене щодня, приймала безліч ліків без контролю. А потім здивована, звідки у мене проблеми з печінкою? Печінка – це унікальний орган. Вона виконує понад 500 функцій. Вона знешкоджує всі токсини, які потрапляють в організм. Вона виробляє жовч для травлення. Вона синтезує білки, згортальні фактори, холестерин. Вона запасає енергію у вигляді глікогену. І при цьому печінка дуже терпляча. Вона може працювати, навіть коли пошкоджено 50-60% тканини. Вона може відновлюватися. Це єдиний орган, здатний повністю регенерувати. Але якщо продовжувати її руйнувати, настає момент, коли вона не справляється. Жировий гепатоз переходить у фіброз, фіброз у цироз. А цироз – це вже незворотно. Тому про печінку треба дбати завчасно, не чекати, поки заболить. Бо печінка не болить, у ній немає больових рецепторів. Коли з'являються симптоми, часто вже пізно. Сьогодні я розповім вам про простий, доступний, природний засіб підтримки печінки, про олію розторопші. Давайте спочатку розберемося, що таке печінка і як вона працює. Печінка – це найбільша залоза організму, вагою близько 1,5 кілограма. Розташована в правому підребер'ї, під ребрами. Кров у печінку надходить із двох джерел. Артеріальна кров несе кисень. Венозна кров від кишківника несе поживні речовини і все, що всмокталося, в тому числі токсини, ліки, алкоголь. У печінці відбувається детоксикація. Токсини перетворюються на безпечні речовини, які виводяться з жовчю або з сечею. Печінка виробляє жовч – зелену-жовту рідину, яка емульгує жири, допомагає їх перетравити. Жовч стікає в жовчний міхур, звідти у дванадцятипалу кишку. Печінка синтезує білки плазми крові, альбумін, який підтримує онкотичний тиск, фактори згортання, без яких кров не згортається.
Печінка регулює рівень глюкози. Після їди запасає глюкозу у вигляді глікогену. Між прийомами їжі розщеплює глікоген, повертає глюкозу в кров. Печінка синтезує холестерин і ліпопротеїни. Холестерин потрібен для синтезу гормонів, вітаміну Д, жовчних кислот. Ось основні функції. І коли печінка пошкоджена, всі ці функції порушуються. Тепер про симптоми, які можуть говорити про проблеми з печінкою. Гіркота в роті, особливо вранці. Це означає, що жовч закидається в шлунок і стравохід. Може бути при порушенні відтоку жовчі, при дискінезії жовчовивідних шляхів. Важкість або тупий біль у правому підребер'ї. Сама печінка не болить, але її капсула може розтягуватися при збільшенні органу. Це викликає відчуття важкості, розпирання. Пожовтіння шкіри і білків очей. Жовтяниця виникає, коли печінка не справляється з переробкою білірубіну, продукту розпаду еритроцитів. Темна сеча, світлий кал. Теж пов'язано з порушенням обміну білірубіну. Свербіж шкіри. При застої жовчі жовчні кислоти накопичуються в крові, потрапляють у шкіру, викликають свербіж. Швидка втомлюваність, слабкість. Печінка не справляється зі знешкодженням токсинів, вони отруюють організм. Схуднення без причини або, навпаки, набір ваги, збільшення живота. При жировому гепатозі печінка збільшується, живіт росте. Судинні зірочки на шкірі, червоні долоні. Це ознаки хронічного захворювання печінки, цирозу. Синці, що з'являються легко, порушений синтез факторів згортання. Набряки ніг. При цирозі знижується синтез альбуміну, рідина виходить із судин у тканини. Якщо у вас є ці симптоми, не займайтеся самолікуванням, йдіть до лікаря, робіть обстеження. Біохімію крові, печінкові ферменти, білірубін, альбумін, УЗД печінки.
Тепер про причини, що пошкоджують печінку. Перша і головна – алкоголь. Етанол – це прямий печінковий токсин. При регулярному вживанні розвивається жировий гепатоз, потім алкогольний гепатит, потім цироз. Друга – ожиріння і жирна їжа. При надлишку калорій печінка перетворює їх на жир, який відкладається в печінкових клітинах. Розвивається неалкогольна жирова хвороба печінки. Третя – ліки. Багато ліків метаболізуються в печінці, навантажують її. Особливо гепатотоксичні – парацетамол у великих дозах, деякі антибіотики, протитуберкульозні, статини, гормони. Четверта – віруси. Гепатити Б, С, Д руйнують печінку, можуть призвести до цирозу і раку.
П'ята. Автоімунні захворювання. Імунна система атакує власну печінку. Шоста. Спадкові захворювання. Гемохроматоз, хвороба Вільсона, дефіцит альфа-1 антитрипсину. Сьома. Токсини з навколишнього середовища. Важкі метали, пестициди, промислові розчинники. Восьма. Цукровий діабет і метаболічний синдром. Інсулінорезистентність сприяє накопиченню жиру в печінці. Тепер про розторопшу. Що це таке і чому вона корисна для печінки? Розторопша плямиста – це рослина з родини айстрових. Росте в Середземномор'ї, культивується в багатьох країнах. У медицині використовують плоди, розторопші насіння. З них отримують олію або роблять порошок – шрот. Активна речовина розторопші – силімарин. Це комплекс флавонолігнанів – силібін, силідіанін, силікристин. Силімарин має кілька важливих властивостей для печінки. Перше – гепатопротекторна дія. Силімарин захищає мембрани печінкових клітин від пошкоджень. Він стабілізує клітинні мембрани, не дає токсинам проникнути всередину клітини. Друге – антиоксидантна дія. Силімарин нейтралізує вільні радикали, які пошкоджують клітини печінки. Третє – протизапальна дія. Зменшує запалення в печінці, що важливо при гепатиті, жировому гепатозі. Четверте – стимуляція регенерації. Силімарин стимулює синтез білків у печінкових клітинах, допомагає їм відновлюватися. П'яте – жовчогінна дія. Покращує відтік жовчі, запобігає застою. Шосте – зниження рівня печінкових ферментів. При пошкодженні печінки в кров виходять ферменти АЛТ, АСТ. Силімарин знижує їхній рівень. Сьоме. Захист від токсинів. Силімарин захищає печінку від дії алкоголю, ліків, отрут. Є багато досліджень, які підтверджують ефективність силімарину при різних захворюваннях печінки: жировому гепатозі, токсичному гепатиті, алкогольному ураженні, навіть при цирозі. Тепер про олію розторопші. Чому саме олія? У насінні розторопші, крім силімарину, є цінна олія – до 30% від ваги насіння. Ця олія багата на поліненасичені жирні кислоти – омега-6 лінолева кислота і омега-9 олеїнова кислота. Також в олії є жиророзчинні вітаміни Е, А, Д, К. Вітамін Е – потужний антиоксидант, захищає клітини печінки. Є хлорофіл, який надає олії зеленуватий відтінок. Хлорофіл має детоксикаційні властивості. Є каротиноїди, попередники вітаміну А. Тому олія розторопші – це комплексний продукт. У ній і силімарин, і корисні жири, і вітаміни.
Як використовувати олію розторопші? Найпростіший спосіб – приймати по столовій ложці 1-2 рази на день. Вранці наче серце за 30 хвилин до сніданку і або ввечері перед сном. Чому перед сном? Печінка найактивніше працює вночі з 1 до 3 години ночі. Це час печінки за китайською медициною. Якщо прийняти олію перед сном, вона буде підтримувати печінку під час її активної роботи. Курс прийому мінімум місяць, краще 2-3 місяці. Потім перерва на місяць, можна повторити. Також олію можна додавати в їжу, у салати, каші, коктейлі. Але не нагрівати, при нагріванні руйнуються корисні речовини. Можна робити суміш олій. Олія розторопші плюс олія льону або гарбузова олія. Все це корисно для печінки. Тепер важливі застереження. Перше. Якщо у вас камені в жовчному міхурі, будьте обережні. Олія має жовчогінну дію, може спровокувати рух каменів, жовчну коліку. Перед прийомом зробіть УЗД, переконайтеся, що каменів немає.
Або приймайте дуже малими дозами під контролем лікаря. Друге. Якщо у вас загострення панкреатиту, холециститу, не приймайте. Почекайте, поки загострення мине. Третє. Якщо у вас алергія на рослини родини айстрових, полин, амброзія, чорнобривці, можлива перехресна алергія на розторопшу. Четверте. Вагітність і грудне вигодовування. Недостатньо даних про безпеку. Краще утриматися або тільки після консультації з лікарем. П'ята. Олія має легкий проносний ефект. Якщо схильність до проносу, починайте з малих доз. Шосте. Якість олії. Купуйте олію холодного віджиму, нерафіновану, в темній скляній пляшці. Зберігайте в холодильнику, використовуйте протягом місяця після відкриття. Сьоме. Олія розторопші – це доповнення до лікування, а не замінник. Якщо у вас серйозне захворювання печінки, гепатит, цироз, вам потрібне спеціальне лікування під контролем гепатолога. Тепер про те, що ще важливо для здоров'я печінки. Олія розторопші – добре, але якщо ви приймаєте олію, а при цьому п'єте алкоголь щодня, їсте смажене і жирне, приймаєте купу ліків, олія не допоможе. Здорова печінка – це спосіб життя. Перше. Відмова від алкоголю або різке обмеження. Безпечна доза для печінки – не більше 10 грамів чистого етанолу на день для жінок, 20 грамів для чоловіків. Це 100 грамів вина або 25 грамів горілки.
Але якщо у вас уже є проблеми з печінкою, алкоголь взагалі протипоказаний. Друге. Правильне харчування. Менше жирного, смаженого, копченого. Більше овочів, продуктів, цільнозернових круп, нежирного білка. Обмежте швидкі вуглеводи, солодощі, випічку, солодкі напої. Вони сприяють жировому гепатозу. Їжте їжу, багату на клітковину. Вона зв'язує токсини в кишківнику, не дає їм потрапити в печінку. Третє. Контроль ваги. Якщо є зайва вага, особливо абдомінальне ожиріння, схудніть. Навіть мінус 5% від ваги значно покращують стан печінки при жировому гепатозі. Четверте. Фізична активність.
Регулярні, помірні навантаження покращують обмін речовин, допомагають спалювати жир, у тому числі в печінці. Мінімум 150 хвилин на тиждень. Ходьба, біг, плавання, велосипед. П'яте. Обережність із ліками. Не приймайте ліки без призначення лікаря. Не перевищуйте дози. Особливо обережно з парацетамолом. Навіть трохи більша доза може пошкодити печінку. Якщо приймаєте ліки постійно, регулярно контролюйте печінкові ферменти. Шосте. Вакцинація від гепатитів А і Б. Це запобігає зараженню цими вірусами. Сьоме. Обережність у салонах краси, стоматології, при переливанні крові. Переконайтеся, що інструменти стерильні. Так можна запобігти зараженню гепатитом С. Восьме. Обмеження токсинів. Не вдихайте пари розчинників, фарб, бензину. Використовуйте захисні засоби при роботі з хімікатами. Дев'яте. Достатньо води. 1,5-2 літри на день. Вода допомагає виводити токсини. Десяте. Регулярні обстеження. Біохімія крові раз на рік. АЛТ, АСТ, білірубін, ГГТ, лужна фосфатаза, альбумін, УЗ печінки. Якщо є фактори ризику – ожиріння, діабет, зловживання алкоголем у минулому, обстежуйтеся частіше. Тепер про інші корисні добавки для печінки. Артишок. Має жовчогінну і гепатопротекторну дію. Можна приймати екстракт у капсулах або заварювати листя. Куркума. Куркумін має протизапальну і антиоксидантну дію, захищає печінку. Додавайте куркуму в їжу або приймайте у капсулах. Омега-3 жирні кислоти. Зменшують запалення, покращують ліпідний профіль, зменшують жир у печінці. Їжте жирну рибу або приймайте рибний жир.
Лецитин – фосфоліпід, який відновлює мембрани печінкових клітин. Є в жовтку, соєвих бобах, у добавках. Альфа-ліпоєва кислота – потужний антиоксидант, допомагає печінці знешкоджувати токсини. Вітамін Е – антиоксидант, захищає клітини печінки від окислювального стресу. N-ацетилцистеїн – попередник глутатіону, найважливішого антиоксиданту печінки. Всі ці добавки можна комбінувати з олією розторопші або чергувати курсами. Тепер про міфи про чистку печінки.
Міф перший. Печінку треба чистити раз на півроку. Ні. Здорова печінка очищається сама, кожну секунду. Їй не потрібні чистки.
Міф другий. Тюбаж із сорбітом і мінералкою виводить камені. Ні. Тюбаж стимулює відтік жовчі, може полегшити при дискінезії, але він не розчиняє камені, не виводить шлаки. А якщо камені є, може спровокувати коліку. Міф третій. Після чистки виходять зелені камені. Це не камені, це згустки жовчі і олії, які утворилися в кишківнику. Справжні камені тверді, кам'янисті, їх видно на УЗД. Міф четвертий. Лимонний сік з оливковою олією лікує печінку. Велика кількість жиру навантажує печінку, а не лікує. Може викликати нудоту, пронос, біль. Користь сумнівна. Міф п'ятий. Детокс-програми очищають печінку. Детокс-програми – це маркетинг. Печінка не потребує зовнішнього очищення. Їй потрібна підтримка, правильне харчування, відсутність токсинів, корисні добавки. Підіб'ю підсумок усього, про що ми сьогодні говорили. Печінка – це життєво важливий орган, який виконує понад 500 функцій. Вона терпляча, але якщо продовжувати її руйнувати, настає незворотній момент. Симптоми проблем: гіркота в роті, важкість у правому боці, жовтяниця, темна сеча, світлий кал, свербіж, втома. Причини пошкодження: алкоголь, жирна їжа, ожиріння, ліки, віруси, автоімунні хвороби. Олія розторопші – природний гепатопротектор. Містить силімарин, корисні жири, вітаміни, захищає печінку, зменшує запалення, стимулює регенерацію. Прийом. Столова ложка 1-2 рази на день. Курс 2-3 місяці. Застереження. Камені в жовчному, загострення панкреатиту, алергія, вагітність.
Здоров'я печінки – це спосіб життя, відмова від алкоголю, правильне харчування, контроль ваги, активність, обережність із ліками, вакцинація, обстеження. Інші корисні добавки: артишок, куркума, омега-3, лецитин, альфа-ліпоєва кислота, вітамін Е. Не вірте міфам про чистки. Підтримуйте печінку через здоровий спосіб життя і корисні добавки. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок.
Напишіть у коментарях, чи є у вас симптоми проблем із печінкою. Поставте лайк, якщо це відео було корисним. Бережіть себе і свою печінку.